Цивільна справа номер 204/294/22. Провадження номер 61-7158 СК 22. Суддя Карпенко СО. Преамбула. Правосуддя здійснюють професійні судді та, у визначених законом випадках, народні засідателі і присяжні. Це частина 1 статті 127 нової Конституції України. Наступне. Перше призначення на посаду професійного судді строком на 5 років здійснюється Президентом України. Перше речення частини 1 статті 128 Конституції України. Заява номер 02 про відвід колегії суддів юридичної особи приватного права з назвою Верховний суд у складі судді-доповідача Карпенко СО, суддів Ігнатенка ВМ, Стрільчука ВА, як такої, що складається з осіб, які ніколи не набували статусу професійних суддів та незаконно призначені, а не обрані на штатні посади професійних суддів до державної установи з визначеною Конституцією України юрисдикцією. В провадженні так званої колегії суддів юридичної особи приватного права суб'єкта господарювання з назвою Верховний суд, код ЄРДПО 4172 1784, КВЕД 84.23, яка складається з фізичних осіб без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України, а саме судді-доповідача Карпенко СО, суддів Ігнатенка ВМ, Стрільчука ВА. Знаходиться касаційна скарга так званого державного підприємства «Конструкторське бюро Південне» імені МК Янгеля на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від 25 березня 2022 року та постанову Дніпровського апеляційного суду від 1 липня 2022 року у цивільній справі за позовною заявою Філіпенка Олександра Сергійовича, далі позивач, до юридичної особи приватного права з назвою Державне підприємство Конструкторське бюро Південне імені МК Янгеля, код ЄРДПО 14 30 83 04, КВЕД 7219 основний, 28.99, 30.30, 30.40. Це інші коди ЄРДПО, коди економічної діяльності.
Про визнання незаконним та скасування наказу про відсторонення від роботи без збереження заробітної плати. Наступне. 1 грудня 1991 року суверенною волею українського народу на всеукраїнському референдумі було затверджено акт проголошення незалежності України та створено самостійну українську державу України. Даний неспростовний, неоспорюваний факт покладено в преамбулу нової Конституції України. Документ 254К /96-ВР, без зміни доповнень. Преамбула нової Конституції України є не лише фундаментом конституційного ладу держави, а й відображенням історичних та правових передумов, а також мотивів і цілей прийняття нової Конституції України. Положеннями статті 8 нової Конституції України встановлено, що в Україні, читаємо через преамбулу, в самостійній українській державі України визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України, читаємо через преамбулу самостійної української держави України, має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. З цього приводу слід зазначити, що відповідно до положень частини 1 статті 127 нової Конституції України правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні, тобто інші судді. В своєму рішенні номер 3 РП 200/211 2011 від 5 квітня 2011 року, справа номер 1-10/2011, яке є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскарженим, Конституційний суд дійшов висновку, що судову владу реалізують професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні шляхом здійснення правосуддя. Це частина перша статті 127 Конституції України. Суддею є громадянин України, який в установленому Конституцією порядку і законом порядку призначений чи обраний суддею, займає штатну суддівську посаду в одному із судів України і здійснює правосуддя на професійній основі.
Конституція України містить загальні вимоги щодо заняття посади професійного судді в судах загальної юрисдикції, визначає їх способи призначення вперше і обрання безстроково. Це частина 27, це пункт 27 частини 1 статті 85, частина 4 статті 126, частина 3, 4 статті 127, частина 1 статті 128 Конституції України. Водночас законодавець повноважний встановлювати додаткові вимоги до окремих категорій суддів щодо стажу, віку та їх професійного рівня, порівняно із основними вимогами до заняття посади професійного судді. За Конституцією України набуття громадянином України статусу професійного судді, я акцентую увагу на саме статусі професійного судді, пов'язане з настанням відповідного юридичного факту призначення чи обрання його на посаду. Заняття посади судді здійснюється шляхом призначення вперше, а обрання після закінчення строку, на який його було призначено. Такий висновок випливає, зокрема, зі змісту частини 4 статті 126 Конституції України, згідно з якою судді обіймають посади безстроково, крім суддів Конституційного суду України та суддів, які призначаються на посаду суддів вперше і узгоджуються з правовою позицією Конституційного суду України, висловленою у рішенні від 16 жовтня 2001 року номер 14 РП/2001, відповідно до якої на обрання безстроково може претендувати особа з належною фаховою підготовкою, відповідним досвідом і стажем, оскільки завершився строковий п'ятирічний термін перебування на посаді професійного судді. Це абзац 7 пункту 4 мотивувальної частини даного рішення Конституційного суду. У Конституції України встановлено порядок першого призначення на посаду професійного судді, яке здійснюється Президентом України строком на 5 років. Закріплено положення про обрання всіх інших суддів безстроково Верховною Радою України. Це частина 1 статті 128 Конституції України. Системний аналіз положень пункту 14 частини 1 статті 92 частини 4 статті 126, частини 2, 3, 4, 5 статті 127 статті 128 Конституції України та оспорюваних положень закону дає підстави для таких висновків. Призначення на посаду судді здійснюється тільки вперше. Обирання на посаду судді можуть тільки судді, в яких закінчився п'ятирічний термін, на який вони були призначені. До складу апеляційних вищих спеціалізованих судів та Верховного суду України можуть обиратися тільки професійні судді. Акцентую вашу увагу. Можуть обиратися тільки професійні судді. Заняття суддівських посад в апеляційних вищих спеціалізованих судах і Верховному суді України шляхом обрання виключає можливість призначення суддів у ці суди, а відтак призначення на посади суддів може здійснюватися лише до місцевих судів. Вимоги щодо наявності стажу для просування особи на посаді судді кореспондуються з вимогами пункту 13 основних принципів незалежності судових органів, схвалених резолюцією номер 40/32 та номер 40/146 Генеральної асамблеї ООН від 29 листопада та від 13 грудня 1985 року, в яких зазначено, що підвищення суддів на посаді, там, де є така система, слід здійснювати на основі об'єктивних факторів, зокрема здібностей і досвіду. Тобто, встановлення такої вимоги, як стаж роботи на посаді судді, є обов'язковим критерієм для заняття посади судді в апеляційних вищих спеціалізованих судах та Верховному суді України. Вказана вимога обумовлена особливим характером процесуальної діяльності цих судів і не порушує принципу рівності громадян України в їх конституційних правах, що відповідає положенню частини 5 статті 127 Конституції України. Стосовно встановлення законодавцем додаткових кваліфікаційних вимог до окремих категорій суддів щодо стажу, віку та їх професійного рівня, об'єктивно виправдане, обґрунтоване та справедливе і не може вважатися дискримінаційним. Тому це обмеження стосується тільки конституційно визначеного спеціалізованого статусу професійного судді і не впливає на зміст його прав і свобод.
їх скасування чи обмеження, як людини і громадянина, що гарантується, зокрема, частиною 3 статті 22 Конституції України, згідно з якою при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Конституційний суд України в рішенні від 18 квітня 2000 року номер 5 РП 2000 зазначив, що встановлення Конституцією України та законами України певних кваліфікаційних вимог не порушує конституційного принципу рівності, адже всі громадяни, які відповідають конкретним кваліфікаційним вимогам, мають право займати відповідні посади. В своєму рішенні номер 4 РП дріб 2013 від 12 червня 2013 року, справа номер 1-9 20 дріб 2013, яке також є обов'язковим до виконання, Конституційний суд України наголошує, що згідно з Конституцією України судоустрій, судочинство, статус суддів визначаються виключно законами України. Це пункт 14 частини 1 статті 92 Конституції, які приймає єдиний орган законодавчої влади в Україні – Верховна Рада України, стаття 75, пункт 3 частини 1 статті 85 стаття 91. Правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні. Частина 1 статті 127 Конституції України. Суддею є громадянин України, який у встановленому Конституцією України і законом порядку призначений чи обраний суддею, займає штатну суддівську посаду в одному із судів України і здійснює правосуддя на професійній основі. Судді в Україні мають єдиний статус незалежно від місця суду в системі судів загальної юрисдикції чи адміністративної посади, яку суддя обіймає в суді. Загальний порядок призначення на посаду професійного судді в судах загальної юрисдикції та підстави звільнення з цієї посади передбачені основним законом України пунктом 27 частини 1 статті 85, частиною 4, 5 статті 126, частиною 3 статті 127, частиною 1 статті 128. Зміст зазначених положень щодо процедури порядку призначення і обрання на посаду судді Конкретизовано в законі, в якому, зокрема, встановлено вимоги до осіб, що виявили бажання звернутися до комісії з заявою про участь у доборі кандидатів та до кандидатів, які вже проходять відповідний добір. Врегулювання передбаченого законом порядку набуття статусу судді узгоджується з вимогами міжнародних актів. Так, у Європейській хартії про закон про статус суддів від 10 липня 1998 року зазначено, що закон встановлює обставини, за яких попередня діяльність кандидата або ж діяльність його близьких родичів з причин законних об'єктивних сумнівів, продовжуваних такою діяльністю щодо неупередженості та незалежності цього кандидата, може бути перешкодою для призначення його на посаду судді. У пункті 10 основних принципів незалежності судових органів, схвалених резолюцією 40/32 та 40/146 Генеральної асамблеї ООН від 29 листопада 1985 року та 13 грудня 1985 року, закріплено, що особи, відібрані для судових посад, повинні мати високі моральні якості і здібності, а також відповідну добору кваліфікацію в галузі права. У Бангалорських принципах поведінки суддів від 19 травня 2006 року, схвалених резолюцією Економічної та соціальної ради ООН 27 липня 2006 року номер 2006/23, зазначено, що довіра суспільства до судової системи, а також до авторитету судової системи в питаннях моралі, чесності та непідкупності судових органів посідає першочергове місце в сучасному демократичному суспільстві. В своєму рішенні від 2 грудня 2019 року номер 11-р/2019 Конституційний суд України наголосив, що рішення Конституційного суду, незалежно від того, визначено в них порядок і строки їх виконання чи ні, є обов'язковими до виконання на всій території України. Органи державної влади, органи Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, посадові та службові особи, громадяни та їх об'єднання, іноземці, особи без громадянства повинні утримуватись від застосування чи використання правових актів, або їх положень, визнаних неконституційними. Рішення Конституційного суду України мають пряму дію і для набрання чинності не потребують підтвердження з боку будь-яких органів державної влади. Обов'язок виконання рішення Конституційного суду України є вимогою Конституції України, яка має найвищу юридичну силу щодо всіх інших нормативно-правових актів. Додаткове визначення у рішеннях, висновках Конституційного суду України, порядку їх виконання не скасовує і не підміняє загальної обов'язковості їх виконання. Це абзаци 2, 3, 6 пункту 4 мотивувальної частини рішення від 14 грудня 2000 року номер 15 РП дріб 2000. В даному контексті слід зауважити, що умисне невиконання службовими особами рішення Європейського суду з прав людини, рішення Конституційного суду України та умисне недодержання нею висновку Конституційного суду України карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. Це стаття 382 Кримінального кодексу України в останній редакції. Враховуючи контекст зазначеного вище, в сукупності з змістом моєї заяви від 01, заяви номер 1 від 19.08.2022 року про відвід даної колегії, та з огляду на наявні у сторони позивача, оформлені без дотримання ДСТУ 4163-2003 фотокопії з оригіналу указу Президента України від 10 листопада 2017 року номер 357/2017 про призначення суддів Верховного суду та указу Президента України від 14 грудня 2017 року номер 417/2017 про призначення суддів Верховного суду, копії додаються. Слід констатувати, що представлені в колегії по даній справі судді перебувають на своїх посадах з грубим порушенням принципів, закладених в Конституції України, адже були призначені суддями, а не обрані як професійні судді на штатні посади професійних суддів у суді з визначеною Конституцією України юрисдикцією. Це також суперечить висновкам рішення номер 3 РП 2011 від 5 квітня 2011 року, де Конституційний суд України, згідно з якого конституційний принцип зайняття суддівських посад в апеляційних вищих спеціалізованих судах і Верховному суді України шляхом обрання виключає можливість призначення суддів у ці суди. А відтак, призначення на посади суддів може здійснюватися лише до місцевих судів, але ні в якому разі не до Верховного суду або спеціалізованих судів. Отже, довіра до суду, судочинства і правосуддя в цілому має базуватись виключно на засадах чіткого дотримання і виконання норм чинного законодавства і в першу чергу Конституції України, в сукупності їх відповідності чинним міжнародним договорам, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України і які є частиною національного законодавства України. На підставі викладених вище неспростовних фактів, які не потребують доказування в суді, та з огляду на копії відповідних документів, що додаються, у відсутність офіційних доказів офіційного прийняття затвердження Конституції України від 28 червня 1996 року на всеукраїнському референдумі українського народу самостійної української держави України, виключно громадянами України всіх національностей українського народу самостійної української держави України, безпосередньо та офіційно встановлених положеннями абзаців 1 та 7 преамбули самої Конституції України, заявляю про відвід так званої колегії суддів, так званого Верховного суду в даному судовому провадженні у складі суддів судді-доповідача Карпенко СО, суддів Ігнатенка ВМ, Стрільчука ВА. Як такої, що складається з осіб, які ніколи не набували статусу професійних суддів та незаконно призначені суддями до юридичної особи приватного права суб'єкта господарювання і комерційної діяльності відповідно до Коду економічної діяльності КВЕД 84.23 з назвою Верховний суд, код ЄРДПО 41 72 17 84, а не були обрані як професійні судді на штатні посади професійних суддів до державної установи з визначеною новою Конституцією юрисдикцією. Керуючись рішеннями Конституційного суду номер 3 ЗП від 11 липня 1997 року, 4 ЗП від 3 жовтня 1997 року щодо офіційного тлумачення прийняття і введення в дію нової Конституції України на всеукраїнському референдумі та рішень номер 6 РП дріб 205 від 05.10.2005 і номер 6 РП дріб 2008 від 16.04.2008 щодо офіційного тлумачення положень частини 2, 3 і 4 статті 5 Конституції. Вимагаю зазначеним в даній заяві фізичним особам без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України, а саме Карпенко СО, Ігнатенко ВМ, Стрільчуку ВА, звернутись до Генеральної прокуратури або до Служби безпеки України та оформити явку з повинною згідно частини 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Додаток: копія указу Президента України від 10 листопада 2017 року номер 357/2017 про призначення суддів Верховного суду на 4 аркушах і копія указу Президента України від 14 грудня 2017 року номер 417/2017 про призначення суддів Верховного суду. Всього в додатку 5 аркушів. Для користувачів YouTube раджу переходити на матеріал, який буде розміщений на сайті Багнет Нації. Посилання буде під відео, аби дістатися до текстової частини, ну і фотокопій відповідних документів, які весь час були на екрані. Дякую за увагу. На все добре, хай щастить.